На Красній площі дим і стрілянина. Так тілоохоронці відпрацьовують напад умовних терористів на кортеж із ВІП-особою. Так почали відкритий чемпіонат України з багатоборства тілоохоронців, який триватиме в Чернігові три дні. На урочистому відкритті, як годиться, перші особи міста та області.
Від імені Чернігівської громади, від імені нашого славетного міста, яке має історію більше ніж тринадцять століть, я вітаю вас на цій землі. Вітаю з початком дев'ятнадцятого чемпіонату України з багатоборств тілоохоронців. І хай переможе сильніший.
У змаганнях беруть участь чотирнадцять команд, серед яких одна жіноча. Учасників могло бути більше, зізнаються організатори. Втім, частина з них зараз при виконанні завдань на сході.
Включаємо оцінку. Тактика дій наряду охорони.
Замовлення на дівчат збільшилось. В зв'язку із цим і професіоналізм їх не уступає чоловікам.
Піше супроводження вісім п'ять. Піше супроводження.
Судді змагань оцінюють навики профі, які поза чемпіонатом охороняють перших осіб держави. Тому більшість з них навіть коментарів не дають.
Взагалі стараємось бути, скажімо, як і схожі на особу, до якої здійснюється охорона.
Контролюють ситуацію. Допустили нашого чернігівця, хлопця до охороняємої особи. Хотів кіпку, кепку попросити, не дали.
У них є свої привілеї, свої вподобання, і нам потрібно також підтримувати цей, скажімо, образ, ну, як його стиль, його все, щоб...
Не дали. Оп, ніж пішов переді. Відбили напад, ніж відібрали, остав ножа. Куди поліз? Остав терористам ножа.
І таким чином ми більш зливаємось, тому що
Не став. Усміхає. Не, не віддав. Ну, Національна гвардія все забрав.
навколо нього люди, його помічники, теж вони майже так же само одягаються, ніхто не виділяється.
Міліціонер забрав собі ножа і побіг.
Цього дня чернігівці зблизька бачили, як діє команда бодігардів при нападі на ВІП-особу.
В гарній кроватці, поважно, розмірено, іде по чернігівській землі, по Майдану. Хто зараз переможе в цім змаганні? Хто буде нападати? Напад ззаду! Даже палку не встиг підняти. Евакуація. Відкривають двері, охороняємо садять. Живий, двері закрили, прикриття.
Це піший супровід.
Тому іноді приходиться по ходу проводити інструктаж і співбесіди для того, щоб визначитись в єдин, в єдиному відношенні до оцінки тактики дій наряду охорони.
Потім є як його елементи рукопашного бою. Щоб ви розуміли, це п'ятиборство. П'ятиборство, як його, воно оцінюється, зрозуміло, за якістю виконаних вправ, а такі вправи, як вогнева підготовка, за сумою очків, які набирає команда.
Змагання будуть проводити в різних локаціях по всьому місту у неділю та понеділок. І тільки тринадцятого червня визначатимуть переможців.